Інструкція, як зібрати пеленатор. Значить, в комплект входить 4 дерев'яних деталі. Одна, така ж сама інша, передня частина і задня частина. Починаємо збирання з того, що вставляємо ось ці такі, ще й 8 конформатів, два полкотримачі і ключик для збирання. Вставляємо полкотримачі сюди. Так. Далі прикручуємо передню частину з боковими ось так. Мені місця чуть-чуть не вистачає тут. Ось так. Тут є отвори, бачите, тик. І ось тут. Так, трошки тирси попало. Ось. І тоді задню частину також прикручуємо вже сюди ззаду. Передню частину я вже ось прикрутив між собою. Ось. Зараз буду прикручувати ось цю задню частинку до тих деталей. Маю прикрутити їх ось так. Пеленатор зібраний. Зараз покажу, як його встановити на своє місце. Значить, піднімаємо, пускаємо ось так, притуляємо, бачите, тут є ці гвіздочки, і шукаємо місце, де він має стояти. Раз. Знайшли тут спереді ще така щілинка і опускаємо, він закривається. Якщо вам треба переставити його на праву сторону, ви підняли ось тут, підняли, відсунули вперед і шукаєте, де місце є, щоб поставити з правого боку. І також назад закрили.